Коли приходить зима, природа змінюється. Сніг вкриває землю, мороз сковує річки, а дерева стоять без листя. Чи замислювалися ви, як у цю холодну пору року живуть комахи? Життя під землею. Багато комах, наприклад, жуки, мурахи та дощові черв'яки, ховаються глибоко в землю. Там температура вища, ніж на поверхні, і вони можуть спокійно перечекати морози. Мурахи ще восени збирають запаси їжі в мурашниках, щоб узимку мати чим харчуватися. Сон у корі дерев. Деякі комахи, як от сонечка або гусениці, знаходять тріщини в корі дерев чи ховаються під опалим листям. Там вони засинають і майже не рухаються, щоб зберігати енергію. Замерзнути, щоб вижити. Є комахи, наприклад, водяні жуки, які можуть майже повністю замерзнути взимку. Їхній організм виділяє особливі речовини, які не дають їм загинути. З першими теплими днями вони оживають. Зимівля в домівках людей. А чи бачили ви, як узимку в будинках з'являються метелики або павучки? Вони шукають теплі місця, щоб пережити холод. Переліт у теплі краї. А деякі комахи, як от метелик-монарх, подорожують тисячі кілометрів до теплих країв, щоб там перечекати зиму. Природа мудра. Зима для комах – це час спокою і відпочинку. Вони не бояться холодів, бо природа дала їм усе необхідне, щоб перезимувати. А навесні вони знову прокидаються, щоб літати, дзижчати та прикрашати наш світ.